Всім привіт! З вами на зв'язку твій психолог Анна. І сьогодні ми з вами поговоримо про те, що не треба робити на прийомі у психолога. І найголовніше, з чого я почну, це те, що не потрібно обманювати психолога. Чим більше неправдивої інформації ви говорите, тим надовше затягується ваша терапія. Ви самі в себе забираєте час для вирішення вашої проблеми. Другий фактор – не потрібно якісь свої очікування накладати на психолога. Коли ви до мене приходите, я вам не даю якусь одну чарівну пораду або одну чарівну таблеточку, яка вам допомагає з вирішенням проблем. Я вам лише, лише допомагаю в вирішенні вашого питання. І ви повинні бути готові до того, що ви в першу чергу працюєте над собою, а не замість вас я виконую якісь дії.